Ні. Ніколи я навіть не уявляв, що буду вчителем. Як спочатку, як і перший курс.
сорокап'ятирічний Олександр Шепеля другий рік викладає предмет «Захист України» у Шацькому ліцеї.
Коли опускаєш вниз запобіжник, значить що? Смерть ворогам. Хай привикають вниз, привикають до сирої землі.
Каже, народився і виріс у селищі Шацьк, здобув освіту вчителя географії у Волинському національному університеті, але ні дня не працював за фахом.
Ну, не моє то воно було.
Працював охоронцем, потім будівельником, а коли почалася повномасштабна війна, волинянин пішов у військо добровольцем. Розповідає, спершу служив у Шацькій роті охорони, а потім приєднався до чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого.
Попали під Соледар. Штурмували населені пункти. Ну, було тяжко, зараз тяжко згадувати, бо багато побратимів померло. Там отримав перше своє поранення.
Говорить, попри поранення продовжував служити, але раптово захворіла мама, тому торік у травні Олександр Шепеля звільнився зі служби, аби доглядати за матір'ю.
По лікарнях якось маму витягли з того всього, бо кажу, аби там я ще побув би там ще з півроку на передовій, то я вже маму, певно, вже не побачив.
Після звільнення захисник почав шукати роботу, і у центрі зайнятості йому запропонували посаду вчителя у місцевому ліцеї. Зізнається, тут і згодився диплом про вищу освіту.
Це проблема дуже важлива і не було кому просто викладати.
Щотижня для старшокласників педагог проводить практичні уроки, де ділиться бойовим досвідом та набутими на передовій навиками.
Манікюри є? Ні, немає. Все, молодець.
Я на ці уроки ходжу саме на захист, одна з дівчат. Мені ці уроки подобаються, в мене виходить. Він все чітко розказує, все зрозуміло. Добрий вчитель.
Готує, так сказати, нас до життя. Вчить захищати свою батьківщину, свою державу.
Дітям цікаво, але що хочу зауважити, що от, якби сказав би, що дівчата якось більш так то все сприймають класніше, якби так, вони більше віддаються, чим хлопці.
Сьогодні на урок вперше запросили поліцейського громади, який разом з вчителем навчав учнів розбирати зброю.
У мене теж не все виходило зразу з першого разу. Нічого, потрошки будемо вчити. Я думаю, що це потрібно, щоб юнаки були ще з школи підготовлені.
Доволі важко і потребує підготовки тривалої і, собственно, сили. Ось, бо це ну, нелегко.
У нас в країні йде війна, і нам треба зарані вчитися все робити, щоб в майбутньому все вміти.
У Шацькому ліцеї навчається шістсот шістдесят один учень, працює п'ятдесят вісім педагогів. Попередній вчитель предмету «Захист України» нині у війську, каже директор навчального закладу Валерій Михальчук.
Самі діти до військових і до, а особливо до учасників бойових дій, відносяться з великою повагою і шаною. На базі Шацького ліцею буде створений осередок з вивчення захисту України.
Олександр зізнається, любить порядок і дисципліну, іноді буває строгим до дітей, бо досі звикає до нової педагогічної професії. Радіє, що знання передає старшокласникам.
Хочу побачити внуків вільної України незалежної.
Ну, то все, в принципі, мрія.
Олена Чернуха, Олександр Ватащук, Суспільне новини, Луцьк.